Всіх вітаю! Сьогодні я буду хочу спекти батони. Батони такі не дуже солодкі, щоб можна було робити бутерброд, сирочок положити чи шиночку. Для цього мені потрібно триста п'ятдесят грам молока. Або молоко брати з водою. Я беру завжди третю частину водички додаю. двісті грам молока і сто п'ятдесят грам водички. Тепле повинно бути. Виливаю все в миску. Добавляю двадцять грам свіжих дріжджів. Сюди ж добавляю цукор. Можу зразу весь, п'ятдесят грам цукру. Розмішуємо гарно. Так, розмішала. Сюди додаю борошно загальної кількості. Тут у мене просіяно п'ятсот грам. Це на два батона. Як хочете один, це менше беріть. Ну, отак от. Ложок шість борошна. Можна й сухі дріжджі. Якщо сухі, це грам сім дріжджів. І зразу з мукою перемішати з борошном. Так, дамо, щоб трошечки підійшло, щоб побачили, що наші дріжджі працюють. Накрию рушничком і хай хвилин десять-п'ятнадцять. І так, дивимось. Так, дріжджі наші підійшли, покрилися пузирками. Тепер ми висипаємо сюди я п'ятдесят грамів масла розтоплене. Так, масло розтопити, але щоб не було гаряче, так, розтопити його. Сіль, чайну ложечку. Все гарно перемішуємо. О, як дріжджі гарно пузирками все скрилося. Тепер додаємо борошно. Спочатку лопаточкою.
Так, лопаточкою вже треба рукою. Так, тепер викладаю на стіл. Так. І будемо на столі місити. Борошна більше не додаємо, просто добре вимішуємо. Так, тісто вже я вимісила, сім хвилин його місила. Не пристає воно до рук і до стола. Ось таке повинно бути тісто. Бачите, пружинить. От таке повинно на батон бути тісто. Так, ложимо у мисочку і на годинку десь накриваю рушничком, хай підходить. Так, тісто наше підійшло гарно. Викладаємо його. О, бачите, як гарно підійшло. М'ягеньке. Обібнемо його трошки. Так, розділимо на дві частини. Два батони у нас буде. Ну, отак я. На око. Одну положимо, а одну будемо розкатувати. Притрушу. І беремо так, защіпуємо.
Оце, що защіпаємо, це буде низ. Отут, бачите, у нас так, беремо все це всерединку і защіпали так. Оцю сторону всерединку і защіпали. Трошки підпилюю стіл і розкатую так. Тісто, бачите, як добре підійшло, воно не пристає ні до стола, ні до рук. І знову беремо ось так. От. І отут так, щоб такий жгутик получився. Перевертаємо і знов так от пальчиками. І знов. І беремо це наверх і отак от защіпуємо, щоб оцей шов у нас був знизу. Так, защіпали. Все це беремо вверх. Бачите, у нас тут типу дирочка. Ми беремо це все всередину. І отак. І ця сторона всередину і защіпуємо. Отак. Прокручуємо. І на деко. І так, батони наші підійшли. Духовку я включила на сто вісімдесят градусів. Беремо острий ніж або лезвію і робимо такі надрізи. п'ять надрізів. Треба острим ножем або лезвією. Ось так. Спочатку на половині робимо.
Ще один, ще один. Бо якщо не підійде батон розрізати, то не буде видно. Так, розрізали. Тепер беру їх змащую сметанка з молочком. Хай трішки підсохнуть. Духовка наша вже розігрілася і ставимо в духовку. Так, ставимо в духовку, друга поличка знизу, хай випікається на сто вісімдесят градусів. Ось наші батони готові. Ой, дивіться, які красиві. Викладаємо їх на решітку. Ой, дивіться, які. Дивіться, які красиві. І знизу гарно запеклись. Гарно запечені і знизу. Провіряємо їх шпажкою. Шпажка суха. Готові. Випікались двадцять п'ять хвилин. Хай остивають. Як прохолонуть, розріжу. Остили, але я візьму, розріжу. Ось, дивіться, пухкесенький. Так положити шиночку, кусочок, такий бутербродик. Печіть, пробуйте, це дуже легко. Гарний батон собі приготували і не треба йти в магазин. Всім смачного! Будьте всі живі і здорові! Я вам завжди цього бажаю.